В День медика лікарям області передали сучасні карети швидкої допомоги. 13 автомобілів з повною комплектацією сьогодні відправилися у райони області. Доїхати у найвіддаленіші куточки менше ніж за 25 хвилин відтепер зможуть зробити фахівці за допомогою сучасних карет швидкої. Олена Крамаренко показує команді С4, як укомплектований цей автомобіль.
Що є в машині? Є електрокардіограф сучасний, 6-12-канальний з функцією телеметрії. Тобто, якщо бригада на виклику знімає ЕКГ, вона передає на телеметричний центр, і лікар-консультант-кардіолог може надати пораду або консультацію з приводу тієї патології, яка є в пацієнта. Для проведення серцево-легеневої реанімації та моніторингу є сучасний дефібрилятор.
Також Олена Крамаренко каже, швидка оснащена монітором пацієнта, який має датчик пульсометра, артеріального тиску та картографа, за допомогою яких можна простежити за основними показниками організму.
Для роботи як в зимовий, так і літній період є пристрій для нагрівання розчинів. Ми можемо довести розчин для внутрішньовенного вливання до необхідної температури. В шафі знаходяться два великих кисневих балона, які дають можливість проводити кисневу терапію.
У швидкій є вакуумний матрац, комплект шин, транспортувальна дошка та фіксатор голови. Все, аби якісно надати допомогу пацієнтам при різних травмах. Віталій не стримує емоцій, адже розуміє, що за допомогою цього автомобіля зможуть виконувати свою роботу ще швидше і якісніше.
У нього зараз повний привід для населених пунктів, які знаходяться за межами Чернівців. Чудова машина, прохідність більша, машина укомплектована по всім стандартам.
Автомобіль вдалося отримати завдяки Міністерству охорони здоров'я України, каже Руслан Запаранюк.
Сьогодні ми поповнюємо наші ряди швидких для того, щоб надавати екстрену медичну допомогу нашим буковинцям. З 13 автомобілів 9 автомобілів – це автомобілі, які будуть надані нашим територіальним громадам, які будуть обслуговувати територіальні громади, і 4 автомобілі залишаться у нас в Чернівцях для обслуговування наших містян.
З такими автомобілями лікарі тепер зможуть оперативно надавати невідкладну допомогу навіть у важкодоступних селищах області, каже Володимир Єлінєв.
Ми замовляли Міністерство охорони здоров'я, ми наголошували, що для нашого регіону саме потрібні в першу чергу повнопривідні автомобілі, тому що у нас є складнощі з гірською місцевістю, з Дністровським каньйоном, тобто повнопривідні автомобілі нам потрібні.
Ці автомобілі, які зовсім скоро обслуговуватимуть райони області, вартують 22 мільйони 100 тисяч гривень без урахування ПДВ. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.